Як колишній багаторазовий чемпіон світу з кікбоксингу, я пройшов через травми, які змушували сумніватися в своїх силах. Але кожен біль і кожен виклик став для мене уроком. Я став реабілітологом, щоб передати цей досвід і допомогти вам подолати будь-які перешкоди на шляху до відновлення. Я знаю, що таке боротися за своє здоров'я, і буду поруч, щоб допомогти вам пройти цей шлях. Я допоможу вам усіма методами реабілітації опорно-рухового апарату, щоб ви не тільки повернули свою рухливість, але й стали сильнішими, ніж до травми. Кожна вправа, яку я виставляю, це не просто техніка, це мій особистий досвід і віра в те, що ви здатні на більше. Ми разом досягнемо того, про що ви мріяли, і доведемо, що ніщо не здатне зупинити вашу рішучість. Ваш найкращий реабілітолог Юрій.